Доброго ранку, малята! Сьогодні на зарядку запрошую вас на зимову галявину. Ось ми з вами і на галявині. Тут ми зустріли пташок. Давайте з вами перетворимось на пташок. Покрутись, покрутись, на пташок перетворись. Пташки зранку крила розминають. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Молодці. А зараз пташенята будуть дзьобати зернята. Ноги ставимо на ширині плеч, нахиляємось вперед і розставляємо руки. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Молодці. Пташенята зранку радіють сонечку, повертаються на всі боки. Руки ставимо на пояс і повертаємося спочатку вліво, потім вправо. Не забуваємо посміхатися. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Молодці! А зараз пташенята будуть грітися. Будемо присідати, малята. Ось так. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Молодці! Ось пташенятка і зробили зарядку. А тепер знов перетворимось на діток. Покрутись, покрутись, на діток перетворись. Ну що, зарядилися зранку енергією? Сподіваюсь, вам сподобалася наша зарядка. Бувайте здорові!